Особливості моди і стиль української еліти другої половини дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть майже не досліджені. Зрозуміти тодішнє віяння ми можемо, проаналізувавши світлини вишуканої аристократичної Олени Пчілки. Традиційно побутувала думка, що Олена Пчілка – одна з небагатьох українських аристократок, яка полюбляла народний стиль вбрання й одягала в український строй дітей, чим дивувала оточення. Однак у гардеробі молодої Ольги Драгоманової переважав модерний стиль. Молода красуня позує перед об'єктивом фотокамери в сукнях із шовку муару, атласу з пишними оздобами, мереживом, бахромою, бантами з оксамиту. Сукню доповнюють обов'язкові аксесуари – сережки, брошки, чокери та складна зачіска з пасмами. Фотографії свідчать, що вона залюбки одягала плаття та блузи з цупкими стійками, мала й модні тоді сукні з силуетом амфори, з високим глухим коміром стійкою, спіральним драпуванням довкола фігури. Блискучі й дорогі прикраси, як то сережки, брошки, персні та браслети, доповнювали тільки вечірній туалет. На знімках тисяча вісімсот дев'яностих років у гардеробі Олени Пчілки з'явилася сукня з оксамитовим декором, призначена для візитів і прийняття гостей. До речі, мабуть, улюблена, бо єдина, у якій жінка тричі позує перед об'єктивом у різні роки. З погляду тодішньої моди й модних журналів, Ольга Косач виглядала як елегантна аристократка, зорієнтована на європейський стиль і вміння носити костюм, однак без надмірностей і розкоші. Така елегантність була недешевою і доступною лише для забезпеченої частини суспільства, бо кравчині й модистки брали за пошиття й оздобу чималі гроші. Порівнявши всі відомі світлини Ольги Драгоманової Косач, доходимо висновку, що Ольга залишалася завжди стильною жінкою, а розмаїття фасонів її одягу витримане в одному стилі, який суттєво не змінювався усе життя.